Всім привіт, це Влад, і сьогодні у нас корисний тред, і він звучить ось так. Що так покращило якість вашого життя, що ви жалкуєте, що не зробили цього раніше? Отож, давайте дізнаватися корисні поради і поїхали. Я працюю розробником програмного забезпечення, тому щодня проводжу понад 8 годин перед екраном. Згодом у мене почалась сильна втома і депресивний стан, який тривав кілька років. Скільки б я не спав, не допомагало. Я став дратівливим, почалися головні болі. Спочатку думав, що це синусити, бо відчуття були подібні. Але потім почались справжні мігрені. Звернувся до лікаря, усі аналізи були в нормі. Зрештою, я дізнався, що це може бути через перевтому очей. Я почав давати очам відпочинок кожні 30 хвилин, просто дивився на щось, що було на відстані приблизно 6 метрів, а телефон почав тримати на нормальній відстані від очей. За кілька днів усі симптоми зникли. Коли моя дитина повертається зі школи, я кладу телефон у шухляду і не торкаюся його, поки він не засне. Усвідомлення того, що працювати з людиною, яка розумніша за тебе, це привілей, а не загроза. Переїзд із рідного міста. Я ніколи не відчував, що належу до того місця. Постійні перешкоди, відсутність підтримки, наче я постійно бився головою об стіну. Але щойно я поїхав, життя пішло вгору. Нові можливості, нові люди, нове я. Іноді зміна середовища – це саме те, що потрібно. Напишіть в коментарях, якщо хтось із вас переїжджав із рідного міста, давайте так, не вимушено, не по всім нам відомим обставинам, а просто там з рідного міста в якесь краще, більше. Чи відчували ви ось такі покращення життя, чи ні? Напишіть в коментарях. У свої 20 з чимось я навчився, що цілком нормально казати «я не знаю», замість того, щоб удавати, ніби розумію, про що йдеться. Люди насправді раді поділитися тим, що знають. Це така проста річ, але вона призвела до великого професійного та соціального зростання для мене. Я можу з цим тільки погодитися і можу вам порекомендувати казати саме ось так. В цьому немає нічого такого. Я розумію, що нам вбивають саме оці комплекси, напевно, зі школи, але я десь плюс-мінус з того часу зрозумів для себе, що це нормально щось не знати, і тому от я навіть зараз, якщо я щось не знаю, навіть якщо це щось супер очевидне, я запитую, і я не боюся виставити себе якимось, ну, типу, дурним і так далі, ну, типу, так, я можу цього не знати, ну і що? Я, типу, запитав, поясни мені нормально. Ну, якщо адекватна людина, то вона нормально пояснить і нічого в цьому такого не буде. Ідемо далі. Відчуваю, що це справді важливо. Ще кілька років тому я ввів для себе одне правило – менше казати «я знаю», коли хтось ділиться зі мною чимось. Я усвідомив, що мені самому це не подобається, коли так роблять зі мною, тож, мабуть, і сам не маю цього робити. Навіть якщо я кажу це доброзичливо чи щоб показати зацікавленість, людині все одно може здатися, що я знецінюю її слова або що те, чим вона ділиться, не варте уваги. Замість цього я відповідаю «ти маєш рацію, це правда» або «дякую, що поділився, розповіла». Помітив, що людям стає комфортніше ділитися знаннями.
Ще я намагаюся не змушувати інших почуватися погано через те, чого вони не знають. Уникаю фраз на кшталт «ти цього не знав? Як можна було цього не знати?» Або будь-чого, що може викликати сором чи ніяковість через незнання. Ося остання фраза для мене взагалі супер тригерні, бо в мене був колишній друг, який буквально от казав ось такі фрази, і це справді дуже бісило, коли ти щось запитуєш, і він каже, та як ти цього міг не знати, типу, ти що цього не знав? І ти такий, ну блін, не знав, ну на що, ну для чого робити з цього, ну виставляти мене, типу, ще більшим дурним, скажімо так. Мені і так некомфортно запитувати, типу, те, що я не знаю. Бо, типу, о, я щось не знаю. А ти ще й мені кажеш, як ти цього не знав? Ну, не знав, тому так, краще так взагалі не казати. От оці фрази «ти маєш рацію», це правда, дякую, що поділився, це дуже круті фрази і краще їх говорити. Усвідомленість у тому, куди прямують мої думки і чи це взагалі конструктивно. Що мені допомагає, коли я ловлю себе на негативі? Це перетворювати цей негатив на вправу в подяці. Наприклад, та ну нафіг цей трафік, що ніхто не вміє водити? Я стараюся перетворити це на я нікуди не поспішаю і сьогодні прекрасний день. Я вдячний тій людині, яка не повернула направо на червоне, хоча могла. Вона змусила мене зупинитися і помітити сонце. Це не завжди легко і не завжди виходить, але це практика. І що далі, то краще. Це допомагає змінити погляд на ситуацію хоча б настільки, щоб вона здавалася трохи менш паршивою. Я думаю, тут трохи від стоїцизму. Хто знає, той знає, але хто не знає, то в стоїцизмі є одне із таких правил, що потрібно просто прийняти ситуацію. Якщо ти не можеш змінити зовнішні обставини, то тобі потрібно змінити своє відношення до цих зовнішніх обставин. І, власне, це те, про що тут говориться. Тобто цей чувак не може змінити те, що він в заторі, він не може всі машини розкинути і проїхати там самим першим, але він може змінити своє ставлення до цього. Ну, типу, ну все, ну що я зроблю? І такий принцип можна приміняти до багато чого в житті, особливо зараз в наших обставинах, коли відбувається дуже багато чого поганого, що ми не можемо змінити. Тому, я думаю, це дуже хороша психологічна штука і трюк. Ідемо далі. Це звучить банально, але харчування та фізична активність. І не обов'язково якось радикально, просто їж більше фруктів і овочів і щодня роби щось активне. Навіть найменші кроки в цьому напрямку мають величезний вплив з часом. Тільки можу з цим абсолютно погодитися, бо я, можна сказати, притримуюсь плюс-мінус такого самого способу життя. Я займаюсь постійно спортом, бігаю, намагаюся добре харчуватися, це не завжди в мене виходить, але я не прям, типу, їм щось і супер погане, скажімо так. Не вживаю алкоголь, можливо, тільки по якимось там святам, тобто якщо це брати, наприклад, в рік, то це, там, я не знаю, 3-4 рази, можливо, за весь рік. І справді це якби дуже гарно впливає <laughs> на життя, на самопочуття, на психологію, на те, що відбувається в голові. Тобто, так, ну, я думаю, всі це знають, тому йдемо далі. Купівля посудомийної машини. Не знаю жодної людини, якій би подобалося мити посуд, але я й гадки не мав, наскільки сильно мені сподобається мати її вдома. Займає приблизно 5 хвилин, щоб завантажити її, і все. Вона миє за мене, поки я дивлюсь серіал або граю у щось. У мене посудомийної машини немає, якщо у вас є, напишіть в коментарях, чи справді це такий game changer, <laughs> я не знаю. Відмова від алкоголю. Кинув у 44 роки, треба було зробити це ще в 24. Щоденний прийом вітаміну D. Це буквально змінило моє життя. Для тих, хто це розглядає, це не щось миттєве. У мене пішло приблизно 3 місяці, перш ніж я взагалі помітив різницю. І це не було щось на кшталт «Ого, я почуваюсь чудово». Ні, просто одного ранку я прокинувся і зміг встати з ліжка без зайвих роздумів, почав трохи краще спати без особливих зусиль, з'явилося трохи більше енергії, якої вистачило, щоб робити інші речі, які також допомогли мені почуватися краще. Одного дня я просто зрозумів, що почуваюся значно краще. Це було як спочатку ти під мокрою важкою ковдрою, потім під просто важкою ковдрою, а потім під звичайною. До речі, якщо ще почнете приймати рибячий жир або омега-3, майте на увазі, це може вплинути на сни. Мені на початку снилися кошмари, довелося перейти на прийом вранці, щоб це зменшити. Кинув палити. Лазерна корекція зору. У мене був зір мінус 7,5 і мінус 7,25. І я не міг навіть прочитати текст на екрані телефону, якщо тримав його далі, ніж на 7-8 см від очей. Тобто я прокидався і не бачив нічого, крім розмитої плями замість будильника. Остаточним поштовхом стала ситуація у ванній. Я поклав окуляри на раковину, нахилився, а потім просто не зміг їх знайти. Я водив руками буквально впритул до поверхні, але марно. І це сталося через кілька тижнів після того, як я випадково збив їх із тумбочки, і вони закотилися під ліжко. Тоді я вирішив досить. Після операції це як жити в іншому тілі, прокидаєшся і одразу бачиш. Світ нарешті став чітким. І хоча процедура може здаватися страшною, для мене це одне з найкращих рішень у житті. Отримати діагноз і почати лікування. Іноді ти просто не можеш витягнути себе за волосся з болота і стати щасливою, продуктивною людиною. Без правильного діагнозу та медикаментозної підтримки це як намагатися бігти марафон із зламаною ногою. Я не видаляв свої акаунти, але прибрав соцмережі з телефону і перестав звертати увагу на більшість політичних новин. Я став набагато щасливішим і продуктивнішим. Це взагалі дуже важка тема, не знаю, я досі з цим борюся і, напевно, ця боротьба буде супер-супер довга, бо у мене є Інстаграм, у мене є Тікток, але я туди буквально не заходжу. Я не дивлюсь рілси, я не дивлюсь тіктоки, але я помітив, що як мозок все одно хоче оцього такого скролінгу, я дивлюсь Ютуб. Я заходжу на Ютуб, І я буквально можу просто сидіти і листати стрічку Ютубу, і, типу, шукати, обирати відео. І просто, я розумів, що я просто дивлюся на обкладинки. І, типу, все, і не обираю відео. Якщо я якесь все-таки відео обираю, то я його дивлюсь 2-3 хвилини і вимикаю. Просто наскільки зруйнована оця концентрація, ну це просто жесть. І хоч начебто я й намагаюся не дивитися TikTok, там, ну, короткі відео, які ще більше руйнують увагу. Але я все одно я бачу, що ці короткострокові звички, скажімо так, вони переходять також на YouTube, де, по суті, ти можеш так от відкрити відео, довго дивитися і так далі. Але це не часто виходить. І тому, не знаю, я намагаюся, напишіть в коментарях, чи є також у вас з цим проблеми, і, можливо, як ви з цим намагаєтеся впоратися. Коротше, це насправді дуже важко, і можна сказати, звичайно, та взагалі там не заходь і так далі, в цьому ж нема проблеми. Ну, можливо, комусь таки легше, але мені не просто цього позбутися і якось мати здоровий у цьому баланс. Я ще над цим працюю. Тому якось так. Я перестав боятися зазнати невдачі у своїх хобі або що процес навчання буде надто складним. Я просто кажу собі, та ну його, і стрибаю з головою. У кінці дня це ж мистецтво, тож як вийде, так і вийде. Я роками мріяв спробувати створювати музику, але мене лякали дорогі сетапи і складне навчання. Близько року тому я почав повільно вчити модульний синтез, і коли я творю, я почуваюся вільним і щасливим. Це був останній коментар, зараз трішки давайте обговоримо його під кінець, як завжди. Можу тільки також з цим погодитись. Я взагалі в своєму житті пробував дуже багато різних хобі, багато різних занять. Ви можете побачити в мене на задньому фоні дві гітари. Я взагалі учасник гурту, вокаліст. <laughs> Я співаю в гурті, тому якби для мене відомо, що таке щось пробувати і йти за своїми хобі, за своїми мріями. Як бачите, у мене є цей також YouTube канал. Я взагалі діяв по якому принципу завжди, що краще я спробую, чим я не спробую і не дізнаюся, як воно. Чим більше відбувалося таких ситуацій, тим менше мені ставало страшно пробувати. Умовно, там я щось задумав, а, блін, треба чи не треба, і так далі. Все-таки я брався і пробував. Потім там чимось позаймався, там познімав якісь одні відео, перестав знімати. Потім наступне, там, наприклад, якась теж прийшла ідея, я вже швидше пробую, бо я вже бачу, що раніше, коли я щось спробував, по суті, нічого страшного, скажімо так, не відбулося. І навпаки, класно, я себе тоді відчував краще і більш впевненішим через те, що я робив те, що я захотів. І що ніякі там зовнішні обставини, нічия думка не змінили цього, і ти себе тоді почуваєш більш впевненішим, що ти, в принципі, можеш усе. І тому просто з часом я мені легше ставало пробувати будь-що. В принципі, так зараз, як от з цим каналом, з цим форматом, якщо ви зайдете на цей канал і пролистаєте нижче, я тут взагалі записував аудіокниги з самого початку. Але потім я захотів якось більше розвиватися, щось шукати нове, і от зараз це Reddit. Далі це може ще якось розвинутися. Я не знаю, це життя, і постійно люди змінюються, трансформуються, еволюціонують. Тому це нормально. І тому я хочу просто вас закликати не боятися пробувати те, що вам насправді подобається. Якщо у вас є якісь хобі, зацікавленість, щось ви вже давно, наприклад, відкладали зайнятися чимось, не боятися це робити. Адже життя одне, час іде, і <laughs> якби там не було, треба пробувати. Ну а чому б і ні? Нічого страшного в цьому не станеться, якби не спробуєте, не дізнаєтеся, ваше життя не зміниться. Спробуєте, так може нічого не вийти, і вам може це взагалі не сподобатися, а може вийти, і взагалі ваше життя кардинально зміниться після цього. Краще спробувати, чим ні. Отож, з вами був Влад. Як вам це відео? Напишіть в коментарях, чи воно сподобалося, поставте лайк, підпишіться на канал, всі оці штуки. Також там дзвіночок можна ставити. Якщо ще раптом ви супер-супер круті і ви хочете підтримати мене, можете оформити спонсорство на цей канал, але це вже знову ж по бажанню. Дякую, що були зі мною. З вами був Влад, і побачимося у наступних відео. Бувайте!